Друзі, і всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоурок. І сьогодні я буду будувати дитячий будинок у Майнкрафт. Ну а перед початком цього відеоролику хочу вас попросити поставити лайк, як завжди, і підписатись на мій канал, бо до 1000 підписників буде ексклюзивна новина. І я зараз хочу встигнути записати цей відеоролик через те, що в мене постійно відключають світло. До речі, я побудував метро у Майнкрафті. Це справжнє метро. Все, ось я їду зараз. Ну а ми починаємо. Так як це в мене буде дитячий садочок, я його буду будувати у кольорах радуги. Як ви бачите, ось кольори. І зараз я буду робити стінки. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ага. Так, десь я просчитався. Раз, два. А, тобто в мене ще виходить територія. Ну, нехай, можливо, пригодиться. Ну і так, як в мене є ось такі от території, це в мене буде по типу. Ну, коротше, нічого не буде. Так, дивіться, що я хочу, по-перше, зробити. Я хочу побудувати, коротше, стінку. Тут червону та фіолетову. Ага. Раз, два, три. Коротше, ось так от буду будувати. Повернусь вже, коли зроблю стінки. Так, друзі, подивіться, як в мене вийшло. Ось такий от в мене вийшов перший поверх. І зараз я буду робити другий поверх. Але другий поверх вже буде трішки інший. Тому що я зроблю тут, типу, як його я його буду робити як замок. Тобто він буде інший вже. Ось я роблю стінку, роблю ось такий от вихід. І тут теж висота 5. Раз, два. Раз, два, три. А давайте 4, 5, 6. Навіть 7. О! Раз. Два. Сет.
A few moments later.
Set. Red.
Button. Б. А. Ба. Button. Ага. Виявилося, що і неправильно я писав. Так ось тут можна вручну. Тут теж можна вручну. Так, а ось там, а ось тут вже треба буде командою, напевно. Так, треба там буде вже командою. <clears throat> І це відео, напевно, буде на дві частини. І, друзі, до речі, про цю от гру Mechanic Museum відео не буде. Тому що в мене з другою частиною вийшла складність. Там, коротше, відео не підтримується формат. Чомусь. Коротше, ось я вже добудовую цю стінку. Сподіваюся, це відео зможе вийти у дві частини. Чи навіть в одній. Тільки воно буде тоді <clears throat> дуже велике. Через те, що світло вимикають в мене дуже часто. У мене сьогодні буде тільки 2 години. Ось зараз я у цьому проміжутку записую відеоролик. Хочу встигнути. Тому, напевно, ще буду <laughs> завтра це записувати. Так, ну а я вже майже добудував стінку. Чи давайте залишимо тільки одну? Тобто це буде спальня. А, мені ще ж треба буде зробити майданчик дитячий. Точно. Так. Я вже майже добудував. Ура! Так. І залишилась остання стінка. Ой, я, напевно, тут і зроблю на другому поверху. Дитячий майданчик. Так, і давайте робити цей верх. Ой, давайте ще тут буде. <gasps> Мені тільки що таке прийшло. Set Stone Bricks.
Так. Дивіться, я ж хотів зробити як замок. Це буде така, можна сказати, башня, щоб дивитися на вулиці. До речі, друзі, як вам моя сцена? А ось то от мій будинок. І це, до речі, не сервер Рогга. Це мій одиночний світ. Так. Тут, на жаль, так не вийде. Так, кожні дві. Кожні дві. Кожні дві. Кожні. Тут теж так не вийде. Тут через три. Раз, два. Кожні через дві. Кожні через дві. Так, тут теж так не вийде. Кожні через дві. Кожні через дві. Кожні через дві. Кожні через дві. А, ну тут через три знов виходить. Все ось так от виходить в мене. Ох, який вхід. О, давайте. Ні, це я зроблю в кінці відео. О, це от я зроблю, коротше, для господарок. Ну, там, для прибиральниць. Типу, ось так от. Дивіться, друзі, як вийшло. Я хоч тут був. А можливо, так і зроблю. Не знаю. Як ви можете вже побачити, я зробив кухню. Я зробив дитячу кімнату, ну, спальню, там, де вони сплять. Я зробив підйом на другий поверх. І я все ж таки вирішив зробити ще ось тут таке. А ось тут буде типу ігрова, але коли йде дощ. Тому і ось тут взагалі можна зробити кришу. Ну, то вже потім. І зараз я буду облаштовувати дитячу кімнату, там, де вони сплять. І я хочу спробувати зробити двохповерхове ліжко.
І в мене все вийшло. Навіть давайте не так. Давайте ось сюди. Так, друзі, в мене все виходить, так як я і задумував. Тому я зараз зроблю поверх, і ось тут треба, на жаль, закрити вікно. Так. Ну, зараз перевірю. Так, це... Ага, я падаю. Що треба зробити ось так от по типу. Так, я по типу повинен тут заснути, але я не можу залізти. Ну, а якщо... А, це я тоді не можу пройти. Якщо я сюди заходжу, то ось тут ніхто не може. А, ну тут тоді виходить, що треба робити під саму стелю. Так, я піднімаюсь. Це от ставлю. Ага. Так. Ага, виходить та ж сама каша. Дивіться, я сюди ставлю, але я опираюсь. Ні, на жаль, тоді це не підходить. Тоді просто роблю ліжко, сундук ставлю. Ну, щоб тоді вони туди поклали свої речі, ну, все таке. Перекладина. Ні, не буду робити. Ліжко. Сундук. Так. Ліжко. Сундук. Ліжко. Сундук. А, і ще й коврик хотів зробити. О, ось так. Дивіться, як прикольно вийшло. Так. Тут ставлю. Так, що тут у мене? Ось тут воно було. Так, і вже можу вставляти стекло, куди можна.
Чи можна сюди? Так, тут вже помаранчеве воно буде. Так, а тут вже мені потрібно все помаранчеве. Ліжко помаранчеве. Коврик треба знайти помаранч. Так. Стекло помаранчеве. Так, що ще? А, і коврик. І коврик помаранчевий. А. Все. Так. Помаранчеве. Я спочатку буду все по одному розставляти. Так буде зручніше. Як по мені. Так, тепер сундуки. Дивіться, сундуки, до речі, трішки підходять. І ось тут робимо ось так от. Повністю біля ліжка. Все закриваємо ковриком. Так, а ось тут вже виходить трішки по-іншому треба буде зробити. Дивіться. А, я ще ж стекло не вставив. Так. Ось тут трішки воно. Я тоді зроблю ось тут. Буду ось так от розставляти. Ага. Так, ну нехай. Так, так. І сюди, а сюди давайте. Тут він буде один. Це буде по типу королівське місце, що він один тут. А біля входу. Так, ну все. Ну скільки вийшло? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 місць. Ну, добре. О, вже можна лягати спати. Так, все, ми прокинулись. І тепер будемо облаштовувати кухню. Для кухні нам потрібно. А, сундук є. Потрібен. Верстак. Зараз все це поприбираю. Верстак. Піч. Що? Та й все.
Ну і сундук. Піч дві. Давайте навіть три. Верстак один. Сундуків повинно бути багато. Так, а ось тут решітку поставимо, щоб діти не змогли зайти. Сюди давайте двері. Ось так от. Поставимо. А ось двері ось такі от я хочу сюди поставити. А ось сюди я хочу поставити двері. Ось такі. А. Там. Угу. Навіщо це поставити двері? Так. Та. О, перше. Ура! Все, ось так от, типу, відкриваєш, даєш їжу, а ось тут буде вихід. Вхід, вихід. А, і треба ж зробити тепер столики. А столики я зроблю з. От таке щось гарне. О, давайте дерев'яні будуть столики. Так, дивіться. Ось, все. Ага, трішки неправильно зробив. О! Все. Ось так от підходить. Так. Правильно, завертаємо. І ще будуть поодинокі місця. Так. Все. І зараз беру доску та закриваю. Ось, дивіться, який столик вийшов. Ось тут робимо ось такі ось стільці. А ну ось тут подають.
А тут зробимо ось так от. Щоб, типу, можна було зайти. Ну, не дуже вийшло. Але що маємо, то й маємо. Тепер переходимо на другий поверх. На другому поверсі треба зробити вікна. Ну, тут ось так от рандомно тикаємо. Потім вже у кінці дороблю вікна. Так, а тут я хочу зробити таку типу полиці з іграшками. Ось сундук, ось тут будуть сундуки. Ось з іграшками будуть. Так, ось тут вони будуть гратися. Так, де? Де коврик? Ось коврик. Я хочу взяти українського. По-українськи буде. Так, і я хочу ще зробити столик для вихователів. А потім. Так, і ось такий от великий я буду робити коврик. А тут зроблю на всю залу. Так, це виходить 3. 3. А. Добре. Трішки не виходить. Нічого страшного. Якось зроблю зараз. Так, і ось тут 3. А взагалі можна було під цвіт стін, але ай вже. Треба було раніше. Все, друзі, подивіться. Ой, гарно, до речі, вийшло. Все. Тоді так і залишай. А ось тут от я буду робити. Ось тут я вже хочу пісочницю зробити велику. Та хочу зробити гойдалки. Так, зараз треба ж взяти блок.
Ось таке от. Хочу взяти. Та ось так от зробити. Яка велика пісочниця. Взагалі кайф. Так, потім сюди засиплю пісок. Так, треба зробити гойдалку. Та ще треба спробувати. А, горка вже ні. Чи так? Чи вийде горку поставити? Я ж можу робити високе. Так, ага, тепер мені потрібно знайти цеп. Пам'ятаю, вона була десь тут. Чи тут? А, ось. Вов. Є. Так, і треба знайти полублок. Давайте теж дерев'яне. Так, от вішаємо. Не дуже виходить. Так. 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 Це ламаю. І це сюди. Ага. Що ще нижче? Що ось так от зробити? О, ось так от прикольно. Впав. Так, і тепер треба спробувати зробити горку. Ага. Типу я ось тут от, ось так от по лісниці піднімаюсь. Ось сюди от залажу. Ось іду, іду, іду. Та починаю скатуватись. Тут треба взяти щось. Давайте вже це візьмемо. Так, ви цього не бачили. Так. Во. Все. Ось така от горка виходить. Тут спуск униз вже йде.
А, ще треба буде сюди дробинку. Все. Щоб воно швидше було. Типу, віу! В мене ідея. В мене ідея. Дивіться, місця буде більше. Ой, сюди можна так само ж. Дивіться. Ось так от я спускаюсь. Ой, як весело я спускаюсь. А, ось цей от вхід мішає. Ми його перекриваємо. І переміщуємо його аж сюди. Так, о! А ну, давайте. Так, давайте перевіримо. Чи не створив я машину вбивці? Ага. Так, ну. А я сюди ж вже треба теж тоді. Юху! Ось тут я вискакую. Іди сюди. Все. Все, ось тут прохід до качелі. Ось гірка. А, через качель. Через качелі треба пройти до входу. Так. Ну, начебто все добре. Так, тепер треба засипати пісок. Так, а де в мене пісок, я забув? Я забув, де пісок.
Ось він. Де пісок? Ось. Все, типу я засипав сюди пісок. І можна грати тепер. Все, ось так от вийшло. Так. Навіть не в дві частини. Все, ось тут роблю кришу. А, ще ж треба зробити. А, тільки вихід треба зробити на смотрову. Через дитячу. Тут роблю ось так от. Це я майже доробив. І мені вже майже нічого не залишилось. Так. Раз, два. Раз, два, раз. Раз, два, раз. Все, в мене майже все готово. А сюди ти не буду ставити стекло. Дивіться, як гарно. Значить, ось тут я це прибираю. Беру лісенку. І роблю підйом наверх. Так, все, друзі, зараз я буду вставляти стекло. Коротше, скоро буду закінчувати відеоролик. Став лайк, підписуйся на мій канал. До побачення, друзі. Побачимось вже зовсім скоро. Рухами свого, it's me свого. Рухами свого, it's me свого.
Ruga Meso, it's me, oh, Ruga Meso, it's me, oh.